Ну, насправді сьогодні ранок розпочався дуже з поганих новин, тому що сьогодні з самого ранку обшуки проводилися у двох львівських волонтерів. У Святослава Літинського, того, якого знає вся Україна, оскільки це один із найвідоміших мовних активістів, той, що домігся перший в Україні мати сторінки паспорта без московської мови взагалі. І зараз він разом зі своїми друзями притягли більше як двісті п'ятдесят автомобілів на потреби Збройних сил України. Справа в тому, що ні Святослава, ні другого волонтера Назара Островського, в яких відбувалися обшуки, навіть немає в Україні, оскільки вони вирушили в Польщу за новою партією автомобілів. Працюють вони як волонтери з чотирнадцятого року, а, до речі, це дуже важливий нюанс, тому що ті волонтери, які з чотирнадцятого року системно працювали, на них були вже в свій час численні атаки, вони проходили різноманітні перевірки, вони витримали а, перевірку довіри людей до них і до сих пір її мають. А, прийшли з обшуком за рішенням, а, якщо я не помиляюсь, Голосіївського суду міста Києва. Саме слідчі поліції робили обшуки. З того, що мені відомо, у Святослава вилучили кілька тисяч гривень, а в результаті дружина попала в лікарню, закошмарили дітей. У Назара Островського в його родинному будиночку проживають переселенці з постраждалих регіонів. Там закошмарили і цих людей. Але насправді ми бачимо, що всьому цьому є дуже страшна послідовність. Перше, кошмарять якісних волонтерів, ті, які мають довіру людей. А це означає, що перше завдання цих всіх перевірок і обшуків – це не знайти правду, а показати, що всі погані волонтери, їм довіряти не можна, і дискредитовувати волонтерський рух в Україні. Другий момент, вони роблять це в абсолютно безпринципний спосіб. Сьогодні спілкувалася з Галиною Ярцевою з Закарпаття, з якої, по суті, і почалося кошмарення волонтерів. Їхній волонтерський центр теж працює з чотирнадцятого року. Так їм навіть документів ніяких не пред'явили перед обшуками. А оскільки її зараз ще й вручили підозру, їхній волонтерський центр не має можливості подаватися на жодні гранти і надавати будь-яку допомогу для Збройних сил України. По Олегу Яницькому, в який не проходив ні як свідок, ні будь-який фігурант по справі івано-франківського волонтера, якому представники влади Івано-Франківської обіцяли, що його посадять за те, що вони між собою пересварилися просто. Так вилучили речі, які навіть не були в ухвалі прописані на вилучення. Зокрема, військове спорядження, турнікети, гемостатичні губки, оклюзійні пов'язки, які мали би вже бути на передовій і рятувати життя нашим захисникам. І в результаті, коли я була в Івано-Франківському суді на тому засіданні, я бачила, наскільки юристи розкладали по пунктах, де слідчі зробили порушення закону чи порушення процедури. Ну, але суддя, повернувшись з нарадчої кімнати, вона сказала, що все це ок. І це є найстрашніше. А тепер питання, а хто в нас очолює усі гуманітарні штаби? А хто в нас контролює усі потоки волонтерки на державному рівні?
Правда? Той самий, який контролює збройні комісії, той самий, який контролює соціальні та інші сфери. Я нагадаю, що це є очільник Офісу президента. І зараз, користуючись нагодою, я звертаюся до нього. Вся країна вважає, що це ви, пане Єрмак, віддали наказ знищувати тих волонтерів, які не підпорядковуються Офісу президента. І якщо це неправда, я дуже прошу вас підняти на найвищому рівні питання, щоб перестали кошмарити волонтерів, які допомагають армії. Я вже сьогодні говорила зі спецслужбами і з силовиками, наголошуючи на тому, що більшість волонтерів готові прийти на нормальну розмову і надати документи і звіти про свою роботу. І не треба лякати жінок, дітей, не треба вилучати те, що не є в ухвалах, не треба знущатися і кошмарити. Я ще наголошу, що більшість слідчих і прокурорів, які нібито розслідують якісь отакі справи, вони ніколи в житті на передовій не було. І якби держава забезпечувала на триста відсотків наших воїнів, можливо, тоді би і не треба було волонтерського руху, і не треба було б цих всіх потоків гуманітарної і благодійної допомоги. Але насправді зараз на волонтерах тримається забезпечення Збройних сил України. На волонтерах всупереч державі відбувається забезпечення на зимовий період. І тому мені би дуже хотілося, щоб зараз силовики разом з правоохоронними органами зупинилися, вдихнули, видихнули, зібрали круглі столи, зібрали наради, включно з волонтерами, і знайшли оптимальний варіант і звітності, прозорості діяльності, тому що усі якісні волонтери хочуть працювати якісно на свою державу. А в даному випадку, підриваючи волонтерський рух, ви працюєте на знищення української держави.
Спасибі, що долучилися до нас. Софія Федина була гостем нашої програми.